Протягом 20 років Група Світового банку допомагала покращити життя українців, профінансувавши більше 100 проєктів на загальну суму в майже 9 мільярдів доларів. В 2012-му банк розгорнув нову стратегію партнерства з Україною.
The new Country Partnership Strategy will focus on supporting the implementation of Ukraine's reform strategy, improving governance, improving public service delivery, improving public finance, and improving the investment climate.
Міжнародна фінансова корпорація IFC, член групи Світового банку, яка співпрацює з приватним сектором, розпочала свою діяльність в Україні з консультативних проєктів у сфері приватизації та земельної реформи. Впроваджені за підтримки урядів Канади, Японії, Норвегії, Швеції, Великобританії та Сполучених Штатів, ці проекти допомогли створити основу приватного сектору в країні. Так, уже до кінця 90-х років завдяки приватизації в Україні з'явилося понад 60 тисяч приватних підприємств і було створено понад 700 тисяч нових робочих місць.
С начала 2000-х годов мы активизировали нашу инвестиционную деятельность в Украине, проинвестировав более миллиарда 700 миллионов долларов США собственных средств в разные компании в Украине. Мы также мобилизовали около 700 миллионов долларов США от разных финансовых учреждений, чтобы помочь тем же компаниям развиваться и стать глобальными лидерами. Наша стратегия включает и дальнейшее развитие украинских компаний и создание новых рабочих мест.
Світовий банк підтримав Україну в час глобальної економічної кризи. У 2009-му банк допоміг стабілізувати українську фінансову систему та зупинив відтік депозитів. В результаті впровадження програми реабілітації фінансового сектору 6 мільйонів громадян врятували свої заощадження. В рамках проєктів Світового банку створюються нові робочі місця, покращується водо- та енергопостачання, зміцнюється фінансова система, передаються знання та новітні технології.
Ну, нам сподобалось те обладнання, яке ми одержуємо по кредиту Світового банку. А друга задача, мабуть, навчання персоналу. Наш персонал навчився працювати на сучасному обладнанні.
Протягом останніх 10 років Світовий банк допоміг Україні знизити рівень бідності на 35%. Розбудовано систему надання адресної допомоги, яка складається з 750 модернізованих центрів соціального захисту. Загальний час розгляду заяв про соціальну допомогу скорочено на 3 години.
Я перший раз такі субсидії оформляв. Для мене це дуже велика допомога для мого, можна сказати, сімейного бюджету, так як в мене пенсія не така велика, тих 900 гривень.
За допомоги Світового банку відремонтовано 373 школи та дитячих садків. В них навчається та виховується 120 тисяч дітей та працює 6 тисяч вчителів. Банк також допоміг розробити електронну систему державного кадастру та сприяв тому, що 4 мільйони селян отримали акти на право власності на землю.
Ми очікуємо значного зменшення корупційної складової через те, що будь-які дії наших посадовців, наших службовців будуть контрольовані, бо ми їх будемо бачити в системі. Крім того, ми очікуємо значного скорочення термінів.
Активну підтримку аграрного сектору в Україні здійснює Міжнародна фінансова корпорація. На сьогодні IFC вже інвестувала більше 500 мільйонів доларів в різні проекти та впроваджує цілу низку консультативних програм. Вони сприяють розвитку агрофінансування та агрострахування, покращенню стандартів виробництва харчової продукції, поліпшенню ресурсу та енергоефективності. Проекти Світового банку значно підвищили надійність в іншому стратегічному секторі – енергетиці. Після модернізації гідроелектростанцій Дніпровського каскаду виробництво електроенергії зросло настільки, що стало еквівалентним будівництву нової потужної гідроелектростанції.
Имея дополнительное финансирование с Международного банка реконструкции, Кременчугская ГЭС запланировала уже работу по замене трех турбин. Это будут гидроагрегаты номер 7, 8 и 9. Работы планируется выполнить в сжатые сроки.
Світовий банк модернізував також українську систему передачі електроенергії. І тепер в країні немає перебоїв зі світлом.
Були у нас такі часи, які населення міста Новодністровськ пережили. Це і перебої з водопостачанням, це і відключення електроенергії. Взагалі вони призводили до великої, звичайно, нервозності. А сьогодні я з превеликим задоволенням хочу повідомити про те, що таких часів уже у нас немає. Ми стабільно отримуємо електроенергію.
Гарантії Світового банку допомогли розвитку проекту «Морський старт». Цей проект в сотні мільйонів доларів використовує плавучу морську платформу в міжнародних водах для виведення на орбіту супутників. Цей космічний проект зберіг в Україні 15 тисяч добре оплачуваних та висококваліфікованих робочих місць. Світовий банк – це банк знань. Він надає Україні консультаційні послуги, проводить тренінги та готує кадровий резерв для стимулювання сталого економічного зростання. Останній меморандум з економічного розвитку є унікальним дослідженням української економіки.
Світовий банк та Альянс міст активно підтримував також розробку стратегії розвитку Києва, надаючи експертні поради та технічну допомогу.
Ми залучили до розробки нашої стратегії фахівців, які займалися цим попередні роки в тих чи інших країнах, в тому чи іншому місті. Тому вони, вже маючи певний досвід такий загальний, дали нам технологію, методологію, яка, на мою думку, привела до успіху.
Масштабну програму консультативної допомоги реалізує також Міжнародна фінансова корпорація. Її експерти допомогли виправити десятки законів України, які робили інвестиційний клімат в країні нестерпним. Група Світового банку готова і надалі допомагати Україні на її шляху до розбудови такої економіки, яка виправдає надії більшості українців.